Блискучий аналітик військовий Олексій Гетьман, майор запасу Нацгвардії України, ветеран російсько-української війни. Слава Україні, пане майоре, вітаю вас.
Героям слава, добрий день.
Ну що, ви знаєте, от нетрадиційне питання до військового аналітика, ну але я думаю, що ви читали оцю дивну статтєйку товариша Шустера, присвячена та, присвячену, так би мовити, українським справам. Так, і розуміємо, що, ну, дуже багато різних було там таких собі неправдивих тверджень, або сумнівних тверджень, або тверджень сумнівної якості, які використовувалися, можливо, з метою підманіпульовування певного, так би мовити, сегменту довірливих західних політиків, або недовірливих.
Було дивно, дивно.
Ну, але в будь-якому разі стаття з'явилася. От я би вас просив дати коротесенький, ну, чи не коротесенький, але предметний коментар щодо неї.
Добре, добре.
Як військовій людині.
Ну, мається на увазі журнал «Time», да, і цю статтю присвячено, присвячено президенту України е, пану Зеленському.
Та-та-та-та-та-та-та-та-та.
І те, ну, що там, ну, хто не читав, то можна почитати, але головна ідея, головна логіка цієї статті, що, ну, що мені кинулось в очі, може там це не головне, ну, що президент України вірить в перемогу, але він займається самообманом, ніякої перемоги нам не світить, і це вважають його помічники, які себе не називають, але от вони близькі люди до нього, і вони вважають, що треба якусь нову стратегію, нову тактику, бо ну, ледь не все пропало.
Угу.
Ну, це так, скорочено.
Це так м'яко, м'яко, м'яко кажучи, та.
<clears throat> Там, звісно, це м'яко, так. Ну, я думаю, що для чого це було зроблено? Ну, ви казали про, в, про людей, наших партнерів в країнах Європейського Союзу, в країнах НАТО, в Америці в тому числі. Мені здається, що це більше все ж таки на нашу внутрішню
Угу.
історію. І про що тут, що тут головне? Що, що є так, знаєте, є, ну, колись є таке, ой, не знаю, як це, глибоко зайдемо, ну, так звана
Та простою мовою, розумієте, флот, флотсько-солдатською мовою.
російською мовою. Я, я це пам'ятаю ще ці статті, це так звана приман, приманка та упаковка, тобто якусь інформацію передають в певній упаковці, і ти бачиш упаковку, а не розумієш, що саме приманка була всередині.
Угу.
Так от мені здається, що в цій статті приманка була всередині. Люди, от ми зараз з вами обговорюємо, чи дійсно Зеленський вірить, чи, чи він робить вигляд, що вірить, чи там, і так далі, ну все, що багато, де, що, що, хоч, що ми всі проковтнули.
Угу.
Ми всі спокійно сприйняли те, що в ставці Верховного Головнокомандуючого є різні думки по поводу проведення війни. А це неприпустимо під час війни. Такого не може бути.
І якщо в тебе інша думка, то ти можеш, не, не маєш бути всередині системи, яка управляє країною під час війни. А в нас багато ж людей повірили в те, що там, ну, бачите, найближчі люди, вони з ним не погоджуються, там якісь конфлікти між генералом, генералітетом нашим і владою і так далі, і так далі. Тобто це для того, щоб посіяти зневіру, я думаю, що її посіяли. Якщо хтось, чим більше ми будемо говорити цю статтю, тим більше людей на неї зверне увагу, і тим більше людей почнуть десь глибоко в душі, там ще на підсвідомості, е, вважати, що в нас ну, різні думки, що в нас е, немає єдності всередині країни. І це, ну, для того, щоб почались не дуже добрі процеси всередині країни, бо хто там буде підтримувати тих людей, ну, які там вважають, що треба якісь перемір'я, чи там ще щось, знову, що, ну, і так далі. Тобто багато, от, це головне, що головна думка цієї статті – це посіяти зерно зневіри в нашу владу, що вона не є єдиною. Ми ж розуміємо, що і провладні партії, і опозиційні партії, ну, неодноразово наголошували про те, що давайте там, давайте внутрішні чвари припинимо і почнемо сваритися вже після війни. Це нормально в будь-яких країнах, конкуренція за політичну, за, за свою політичну партію, за свою політичну силу, це нормально, але під час війни давайте якось цього робити не будемо. А тут, бачите, навіть всередині партії, яка є провладна, всередині найближчого оточення президента є люди, які не поділяють його думки по великому рахунку і вважають, що він займається само, само, самообманом по, з приводу того, як відбуваються бойові дії.
Ситуація на фронтах, так, ми розуміємо, вона, м'яко кажучи, непроста. Зокрема, йдеться про посилення ворожої атаки і спроб брати Авдіївку у кільце. На вашу думку, пане Олексію, я, я справді щиро, надзвичайно високо ціную вашу думку аналітичну, так? З якою метою ворог активізувався по Авдіївці?
Ну, з приводу,
Настільки активізувався?
ну, чому? Ну, давайте. Він зробив, починаючи з десятого жовтня, ворог зробив декілька атак, дві хвилі, намагаючись захопити це місто. Ми знали, ну, наш Генеральний штаб знав про те, що це буде штурм Авдіївці, то неможливо приховати переміщення великої кількості військ. Тим більше наша розвідка знала про те, що будуть намагатися атакувати саме з флангів, що вони і робили, використовуючи на півдні це підрозділи Донецької Народної Республіки, так званої, там «Шторм Зет», в тому числі використовувався далі, в інших напрямках там, ну, і вже підрозділи регулярних частин Росії.
Угу.
Вони неодноразово повідомляли про те, що вони вже це все захопили, це не відповідає дійсності. Ми там тримаємо оборону, хоча це робити важко, бо велику кількість сил та техніки там було зосереджено. Ну, що не менше, там ворог задіяв вісім бригад своїх, це бригади, це від двох до чотирьох тисяч людей, тобто можна вважати, що там, не важ-, не рахуючи артилерію, авіацію, техніку, було щонайменше двадцять п'ять тисяч людей на, на відстані Ну, от між півночі і півднем оцих кліщів, які росіяни намагаються зімкнути, щоб оточити Авдіївку, десь десять кілометрів. Тобто два напрямки вширшки декілька кілометрів, там, звісно, можна було зосередити дуже велику кількість, м'ясні штурми, танки, танків, ну, десятки танків, броньованих, десятки солдатів росіян потужні. Вони перші чотири дні робили взагалі вогняний шквал артилерійський, атакуючи Авдіївку. Потім в них, ну, певні проблеми вже зі снарядами. Не можна казати, що там якийсь дефіцит чи голод. Ні, в них вистачає снарядів, але для звичайних, ну, от як вони регулярно, чи, чи можна навіть так сказати, обстрілів, але на вогняний шквал їм снарядів вже не вистачає, щоб так робити, як вони робили, ну, в Лисичанську, чи в Сєвєродонецьку, чи в Попасній, чи навіть в Бахмуті. Тому вони почали використовувати більш активну авіацію, плануючі бомби, керовані бомби. <clears throat> Наскільки, що там відбувається зараз? Ну, вони поновили наступальні дії. Є інформація, що туди переміщалися війська. А, да, ну, їм треба було, звісно, посилити.
<clears throat> Пане Олексію, вибачте, що я перебиваю, а це от Авдіївська операція, вона вписується в якийсь, не знаю, взагалі стратегічний так званий наступальний задум ворога?
Пошматовано вони були добряче. Переміщ... Ні, не вписується.
Чи це локальна історія з певними конкретними тактичними чи оперативними цілями, операційними цілями?
Політичними, більше політичними цілями, ніж тактичними.
Mm.
Бо як, ну, ми можемо з вами аналізувати, припускати, але коли цим займаються, ну, такі поважні організації, як Інститут дослідження війни, ми ж розуміємо, що це не суб'єктивна думка якоїсь людини, а суб'єктивна думка цілого інституту. <clears throat> Це так. Тобто там люди аналізують ситуацію і вони вважають, що навіть якщо нам доведеться відійти з Авдіївки, то суттєво це на перебіг подій на фронт, на війні і навіть на Східний фронт. Ну, Східним фронтом ми називаємо фронт від Куп'янська до Вугледару, це суттєво не вплине. Так, це позиція зручна для того, щоб за це плацдарм для можливого наступу на Донецьк. З цього, всього міста ми, ми могли контролювати артилерію, контролювати все місто Донецьк. Ми не, не, не бомбили Бомбас, як росіяни кажуть, вісім років, але і росіяни там не могли нічого побудувати суттєво військового, бо розуміли, що це під нашим вогневим контролем. Не хочеться принципового щось не зміниться. Пригадайте, що росіяни розповідали про Бахмут, що захопивши Бахмут, чи там Соледар, що це буде там ледь не другий Сталінград, і все, фронт посипеться, все далі вони всіх там побідять, і все буде їм хорошо.
Mm.
Нічого подібного не відбулося, так само і з Авдіївкою. Нічого, нічого, навіть якщо нам доведеться відійти, нічого суттєво не зміниться. Це тактична поразка буде.
тактичний відхід, а стратегічна, ну, це дослідження Інституту дослідження війни. Тому
Так, пане Олексію, ну, знаєте, я вам скажу чесно, я вам вірю не менше, а то, може, і більше, ніж Інституту вивчення війни, і хотів би вас зараз розпитати. Так, тобто тут не питання поінформованості, а питання довіри. Так от, ситуація на півдні. Так, розуміємо, що росіяни розгортають свої наступальні дії на сході. Тобто вони сподіваються на щось, з другого боку, ключова їхня задача – дещо змістити акценти. Тобто вони хотіли би відтягування нашого стратегічного резерву на схід, замість того, щоб посилювати і ущільнювати певні наші наступальні дії на півдні. Ну, це така, така собі схематична <clears throat> історія. Ну, але надійшли позитивні сигнали, що наші бійці вже є підтверджені просування на захід від Роботиного. Так, і хотів би, щоб ви зараз кинули своїм намозоленим військовим оком на, на ситуацію на Південному фронті.
та там все очевидно, достатньо, достатньо зрозуміло, що там відбувається. Там дійсно йдуть великі потужні бої, ворог намагається утримати наше просування. Ну, так, ну, скільки в нас часу?
Три хвилини точно наших. Цілих три хвилини.
Три хвилини, ну тоді швиденько. Ті наступальні дії, які відбуваються на Куп'янсько-Лиманському напрямку, вони носять з точки зору людей, які там знаходяться, які коментують, що це дуже не схоже на те, що робилося під Бахмутом, і не, не, не схоже на те, що зараз робиться під Авдіївкою. От саме Куп'янсько-Лиманський напрямок схоже на те, що ворог хоче зв'язати наші сили боєм, а не захопити якісь території, там вийти на річку Оскіл чи там намагатися його форсувати, бо там горний кряж з правого берега, і вони, росіяни теж чудово розуміють, що нічого не вдасться.
Угу.
Авдіївка – це політичне розпорядження, наказ чи, ну, прохання навряд чи з Кремля, тому що їм треба щось там до виборів звітуватися всередині і розказувати про якісь перемоги.
Угу.
Чому? І от все це саме тому, що росіяни чудово розуміють, що якщо ми вийдемо до Токмаку, ні, якщо, а коли, і оця залізниця – це одна із двох головних артерій, це Волноваха, Токмак, Джанкой, це одна залізниця, по якій можна перевозити велику кількість живої сили та техніки для кримського групування і для їхнього групування Дніпро, тобто на Херсонщині.
Угу.
Друга лінія – це артерія, це Керченський міст, але там, ну, він, залізниця не впор-, вже не може впоратися з, з тією кількістю чого, що треба перевозити, бо там міст частково пошкоджено, ну там є певні, певні проблеми. Тому вони будуть робити по всій лінії фронту е, якісь відволікаючі маневри, тільки не дати нам можливість не артилерійським вогнем, а фізично контролювати цю залізницю, бо залишиться тільки е, можливість щось підвозити по, в Крим, ну, в Крим і на півд-, ну, на Херсонське угрупування тільки автомобільними шляхами, а це е, проаналізовано, що це десь десять відсотків від того, що їм потрібно.
Угу.
І Крим, по великому рахунку, опиниться в оперативному чи В якомусь іншому, можна по-іншому слова підібрати, оточення, тобто перетвориться на вже з півострова на острів. Тобто там буде військове групування, де, де, якому, у якого є тільки ті оперативні запаси, які мають бути в кожному підрозділі, і все. Підвозити буде не, нема чим. Тому от головне для... І подивитися, як побудовані їхні фортифікації. Вони по великому рахунку побудовані російські вздовж цієї залізниці. Вони охороняють залізницю. Вони хочуть відволікаючі маневри не дати нам просунутися до Токмака і, або до Волновахи і перерізати цю артерію. Поки вони намагаються, вони почали спроби побудувати додаткову залізницю саме від Маріуполя вздовж Азовського узбережжя до того ж самого Джанкою, щоб було, була якась ракетна дорога, по якій можна щось підвозити до Криму.
Угу.
От за це зараз іде і по всій лінії фронту, а головне, от, вузол всіх, от вузол бойових дій восени, от в, в другій половині цього року, це саме бої от біля Роботиного і біля Токмаку. І, і іде війна за логістику, за залізницю, яку, коли ми будемо контролювати, ну, можна вважати, що кримський, кримське групування майже, ну, практично приречено.
Угу.
Навіть не, не, не треба туди заходити, проводити війська, і так, і так вони саме або втопляться, або здадуться.
Дякую вам, пане Олексію.